Що вас охоплює тривожність, ви не можете спокійно жити далі, у вас думки про негатив, ви, вас починає трусити, ви починаєте дуже сильно нервувати. Переведіть фокус своєї уваги саме на дію. Почніть щось робити. Візьміть, попрасуйте речі, або ж просто візьміть до рук ганчірку, вимийте гарно вашу оселю, прибирайте пил, і ви тоді саме дією, або вимийте холодильник, як зараз це роблю я. Переведіть з фокус уваги, з тривожних думок, з тривожності, з нервозності саме в дію. І коли ви почнете бачити, що ви є саме володарем ситуації, що ви можете контролювати ситуацію своїми діями, навести лад в шафі, так само наведеться лад тоді і у ваших думках, і пройде ось це відчуття такої, знаєте, напруженості, нервозності, воно просто від вас а, зникне. Ви його перестанете відчувати. Тому, мої любі діти, беріть себе в руки, наводьте лад навколо себе, в своєму житлі, в своїй оселі, і так само наведеться лад у вашій голові, у ваших думках. Все зайве, тривожність, напруження, все воно відпаде, відійде від вас, бо ви будете контролювати свою ситуацію. Тому, мої хороші, бажаю щастя, любові, здоров'я і не беріть дурного в голову і важкого до рук.